Ну ви ж, напевно, не раз чули про те, що для того, щоб мати гарну поставу, треба мати сильні розвинені м'язи, іди закачуй спину. Чули? Чули. Але давайте подивимось на качків, на оцих розкачаних мужчин, у яких просто отакі банки кругом, отут все. І чого ж багато в кого з них ми бачимо фігову поставу. Шия в них багато в кого висунута вперед, і це зовсім не про гарну поставу. Справа в тому, що будь-який м'яз повинен мати можливість пасивно скоротитися і пасивно розтягнутися. Для чого це потрібно тілу? Коли в нас гравітація починає впливати на тіло, ми починаємо згинатися вперед. М'язи по задній поверхні тіла починають відправляти в мозок сигнали, що вони перерозтягнуті. В той же момент, в свою чергу, мозок посилає цим м'язам сигнал скоротитися. І ми таким чином вирівнюємося, да? Ми постійно тримаємо свою поставу таким чином в балансі. І в чому ж проблема цих качків? В тому, що їхні м'язи неможливо взагалі розтягнути. Вони настільки сильно спресовані і перекачані. Тому обов'язково, коли ми качаємо м'язи, ми їх ще і розтягуємо. А якщо ви хочете знати більше про поставу і про те, як її вирівняти, підписуйтесь на мій канал, в мене багато цікавого.